У цій школі з 1938 року навчався майбутній олімпійський чемпіон світу Чернявський Іван Яремійович. Почав навчання в Макіївській середній школі.
Він став першою олімпійською зіркою Черкащини. Він перший спортсмен, який представив на 16-х Олімпійських іграх наш край.
Народився легендарний легкоатлет 4 серпня 1930 року у селі Куцівка Смілянського району Черкаської області. Іван народився четвертим сином у сім'ї. Коли йому виповнилося 7 років, сім'я переїхала в село Макіївку, яке знаходилося за 15 кілометрів від Куцівки. Макіївка була одним із передових сіл району. Була збудована нова школа. Перші спортивні кроки Іван Чернявський зробив у школі. Легкоатлет говорив: «Моя спортивна біографія почалася зі школи». Займався лижними гонками, боксом, полюбляв бігати. Проте на заваді повноцінному спортивному розвитку стала Велика Вітчизняна війна. Батько та старший брат Івана пішли на фронт. Ще одного брата забрали німці. Спостерігаючи за жахом та зневірою, яка панувала тоді, хлопець виховав у собі витримку та неабияку терплячість. Саме тяжкі повоєнні роки вибудували у майбутньому спортсмені міцний моральний стрижень, якому не вдалося зламати нікому до кінця його днів.
Після війни Іван Чернявський вирушив до Донбасу підіймати вугільну промисловість. Проте недовго довелось йому там працювати. У 1950-му Івана призвали до армії. Саме там і відкрився спортивний талант та потенціал майбутнього легкоатлета Івана Чернявського. Іван із легкості виконував нормативи першого спортивного розряду з бігу на довгі дистанції. Його фізичній дужості та витримці дивувалися всі оточуючі. Після армії Іван Чернявський, не вагаючись, погодився на посаду інструктора фізичної культури. Саме з легкої руки пана Чернявського багато молоді залучилося до заняття спорту та у майбутньому стали майстрами спорту з різних видів. Аби тримати себе у формі, Іван Чернявський щодня долав дистанцію від села Товмач до міста Шполи і у зворотньому напрямку. Спортсмен докладав неабияких зусиль, аби постійно бути у гарній формі та бути прикладом для підростаючого покоління.
У 1954 році Іван Чернявський вступив до лав спеціального відділення при Київському інституті фізичної культури. Спеціалізація легка атлетика. На відміну від інших спортсменів, Іван вів щоденник, де ретельно фіксував усі свої досягнення. Навіть свою дружину Раїсу Скрипник він зустрів на спортивному полі, хоча він тоді не знав, що перед ним майбутня чемпіонка України зі штовхання ядра. Одруження співпало з найвідповідальнішим етапом у його житті спортсмена.
16-ми Олімпійськими іграми, які проходили у Мельбурні, Австралії. Головна задача Івана Чернявського – показати, що радянська техніка бігу краща за європейську чи американську. Спортсмен разом із тренером навіть розробили власну тактику бігу, рваного бігу, яка передбачала спільну роботу на біговій доріжці усієї команди, фіналом якої мала стати перемога однієї людини. Хоча Іван Чернявський, дотримуючись тактики, став шостий на Олімпійських іграх, проте роль у перемозі легкоатлета Володимира Куца була дуже вагомою. У підсумку на 16-й Олімпіаді спортсмен стартував на дистанції 5000 метрів, посів 10-те місце. За виступ на Олімпіаді Іван Чернявський отримав орден «Знак пошани».
Відповідно до записів у спортивному щоденнику Івана Чернявського, за 7 років він взяв участь у 118 змаганнях, у більшості яких здобував призові місця. Після закінчення інституту Федерації легкої атлетики запропонували Чернявському приїхати до Рівного на посаду керівника навчального спортивного відділу обласної ради ДСТ «Колгоспник». Саме з легкої руки Івана Єремійовича було відкрито низку спортивних шкіл, спортивних оздоровлюючих таборів. З 1963 року він перейшов на посаду вчителя фізичної культури ЗОШ номер 12. Згодом став викладачем кафедри фізичної культури Українського інституту інженерів водного господарства. Про спортивні досягнення Івана Чернявського та його родини досі пам'ятають на Рівненщині, але не втрачавши Чернявський зв'язок із рідним краєм Черкащиною, регулярно відвідував низку спортивних заходів. Серце видатного спортсмена зупинилось у 2001 році на 71-му році життя, проте не потьмяніло пам'ять про цю легенду спорту, адже перші кроки легкоатлета Івана Чернявського на світовій арені поклали початок новим досягненням та перемогам українців не лише на Олімпійських іграх, але й на інших світових стартах. В селі Макіївка названа вулиця на його честь, похований в місті Рівному. Рекорд Черкащини з бігу 10 тисяч метрів 29 хвилин 14 секунд, встановлений Іваном Чернявським у 1955 році, не побитий і дотепер.
Цю відеопрезентацію вели Гниденко Богдан
та Білан Анна.